П'ятикласниця Аня, що навчається у 91-й гімназії, не любить сидіти без діла. Дівчинці подобається здобувати нові знання у різних науках. Але через навчання у режимі онлайн та постійні вимкнення світла така можливість є не завжди. До того ж, донедавна Ані доводилося ділити один планшетний комп'ютер зі своєю старшою сестрою, теж школяркою. Тепер же відвідувати онлайн-уроки та робити домашні завдання дівчинці буде набагато простіше.
У нас є старий планшет на нашу родину, і ми з сестрою обоє по черзі підключалися з нього. Ми тепер зможемо одночасно перебувати на уроках. Нам назначають час та назву уроку, і ми підключаємося, щоб поговорити з вчителем та послухати нові теми і отримати нові знання.
Мати Ані, пані Тамара, розповідає, така підтримка дійсно на часі, адже наразі безпекова ситуація в Україні ще не дозволяє перейти до навчання у офлайн режимі.
Дуже задоволені, нам подобається. І нам подзвонили, запропонували ось таку акцію прекрасну. Звичайно, погодилися і тому сьогодні прийшли отримати планшет. Без таких гаджетів зараз наше життя просто неможливо, не тільки, особливо для дітей, так, але й для дорослих також.
Ці планшети виробництва фірми Samsung надійшли до Кривого Рогу від міжнародних партнерів, а саме з Південної Кореї. Єлизавета Бистрова, яка викладає інформатику у 91-й гімназії, розповідає, такі гаджети відповідають вимогам сьогодення. На них працюють усі додатки та сервіси, що використовуються для проведення онлайн-занять у закладі.
Наша школа підключена до онлайн-платформи Human. Через цю платформу у нас діти мають доступ до уроків, вчителі до робот дітей. Намагаємося використовувати достатньо гнучкі платформи, на яких можна працювати як з комп'ютера, так і з телефону. Наприклад, там є багато різних саме онлайн-сервісів.
У місті триває комплексна програма із забезпечення усіх учасників освітнього процесу необхідним обладнанням. В рамках неї до Кривого Рогу передали 379 планшетів. Їх розподілили між учнями навчальних закладів міста. Насамперед, таку електроніку надають маленьким мешканцям міста з найбільш уразливих категорій, у тому числі дітям захисників, дітям з багатодітних родин, переселенцям, дітям з інвалідністю або ж позбавленим батьківського піклування тощо.
Через безпекову ситуацію, на жаль, навчання у нас проходить в школах ще в онлайні, і ми робимо все задля того, щоб це навчання йшло якомога зручніше. Наприкінці минулого року ми передали 1000 ноутбуків для вчителів, тому що це дуже важливо. І от зараз починаємо програму разом з міжнародними партнерами, це, до речі, разом з Кореєю.
По забезпеченню ноутбуками найбільш вразливих категорій населення.
Зазначимо, Кривий Ріг є одним з лідерів впровадження інформаційних технологій у освіту. Свого часу був створений Центр хмарних технологій, а кращі викладачі міста за напрямками розробили авторські курси, які можна знайти на міському освітньому порталі. Нагадаємо, минулоріч сучасну комп'ютерну техніку отримали й викладачі криворізьких шкіл, аби і на освітньому фронті Кривий Ріг залишався серед флагманів нашої країни. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.